Ніссан Рог Т33 стає частим гостем на нашому СТО. Зараз, до прикладу, на території знаходиться таких три. Верніше як, два 33-х і брат-близнюк їх Mitsubishi Outlander 22-го року. Хто не знає, це я окремо відео зніму. Це машина один в один, тільки кузовом трішки відрізняється, а так, в принципі, той же Ніссан Рог Т33. І приїхала вона до нас з маленькою утечкою паров бензину. Значить, приготували ми вже димогенерацію, вон, підвісили трубочки. Це вже ми не перше СТО, був він у офіціалів, був він ще десь. Коротше, ніхто не хотів чи не хотів займатися, чи спеціалістів немає. В общем, з цією проблемою до нас доїхав. Хотіли ми задуть. Я кажу механіку: знімай-ка ось цю штуку. Бачите, яка тут американська природа. Чи це може вже наша флора і фауна. Коротше, кажу, знімай оцей войлок, тому що під ним знаходиться абсорбер. Нам потрібно буде дивитися, якщо десь тут є пошкодження, куди дим піде. І зняли ми войлок. І що ми бачимо? Ми бачимо тут пошкодження від вилочного погрузчика. От у нас тут є така захист, дуга металева, вона підігнута ось вм'ятини. Вона вперлась в абсорбер, і абсорбер тріснув. Вон, бачите, тріщина. Тому, в принципі, нема чого дуть. Зараз ми його знімемо, відремонтуємо, спробуємо заклеїти, а потім уже будемо дуть, якщо захочемо, димом. А так, в принципі, все явно видно. Проводочка, дивлюсь, яка тут. Проводочки такі тоненькі, як і в 33-му рестайлі. Десь маленьке пошкодження. Ой, в 32-му. І згниє він, цей проводочок, за місяць. До речі, в 32-му доресті ці провода на абсорбер, не знаю, чи у всіх, але один мені попадався, там такі досить товсті, товщі, ніж в рестайлі. Тому не знаю, можливо, що дорест і рест проводкою відрізняються. Так.
Хочу я зрозуміти, це як ця проводка, шматочок такий йде. Опа. Така косичка. Переходником таким зробили. Ну ладно, це напевно, що для зручності монтажа. В общем, знімаємо абсорбер, клеїмо. Я думаю, що маленький витік парів бензину, цю помилку Very Small Leak EVAP, ми переможемо.